На сьогоднішній день ми проводимо вже шостий турнір пам'яті українських тренерів мого діда Віталія Мартиненка, а також першого тренера Юрія Тончука. Велика перерва була в тому, що в нас не було тренера, тобто не було секції боксу. На сьогоднішній день у нас є секція боксу, у нас є тренер, у нас є дуже класні молоді перспективні хлопці, які їздять на чемпіонати України. Я думаю, вони і в майбутньому почнуть їздити на чемпіонати Європи та світу.
Приємно те, що вже вшосте Острозька громада приймає таке свято, свято справжнього боксу, сили і витримки. Без кого не могло би відбутися це свято? Звичайно, це без наших благодійників, без наших меценатів, без організаторів даного заходу. Це В'ячеслав Костянтинович Драчук і Роман В'ячеславович Драчук. Щира подяка за те, що розвивають спорт. В свою чергу ми, як міська влада, не відстаємо. Зовсім недавно ми виділили додаткове фінансування саме на фінансування боксу.
Черговий раз на Острожчині ми проводимо турнір пам'яті видатних для Острозької землі людей Юрія Тончука та Віталія Мартиненка. Саме головне, що ці люди, вони вклали дуже великі сили, зусилля, коли розвивали бокс на Острожчині. Я вважаю, що цей турнір дуже потрібен для розвитку боксу на Рівненщині. І саме головне, що він проводиться і досить на хорошому рівні.